Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росіяни запроваджують обмеження рухом мостом, що з'єднує Р Ф із тимчасово окупованим Кримським півостровом. Про це повідомило інтернет-видання «Крим Реалії». Російське міністерство транспорту повідомило, що обмеження руху Керченським Кримським мостом дванадцятого листопада, йдеться в дописі. Як зазначається, причина обмежень руху – ремонтно-відновлювальні роботи, чергові. Логістичні проблеми, з якими стикаються російські війська на півдні України, загострилися після пошкодження Кримського мосту. Саме це відіграло вирішальну роль за битву за Херсон. Проблеми з матеріально-технічним забезпеченням, з якими стикаються російські сили на півдні України, ймовірно, загострилися після пошкодження Кримського мосту восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ремонтні роботи тривають, а міст ніяк не ремонтується, заявили у відомстві Зе Ес У. Зазначається, що російські сили на півдні України, ймовірно, збільшують потік матеріально-технічного постачання через Маріуполь, намагаючись компенсувати зменшення пропускної здатності через Кримський міст, оскільки окупаційні війська у Херсоні напружені, а маршрути постачання через Крим погіршені, наземна лінія постачання через Запорізьку область стає все більш важливою для стійкості російської армії. Місто Мелітополь стає вузлом шляхів постачання та місцем основної присутності російської авіації, додали у відомстві. Нагадаємо, інженер-дорожник, депутат Волинської обласної ради Іван Мирка оцінив серйозність руйнувань Кримського мосту внаслідок вибуху. На його думку, наслідки пожежі для конструкції можуть бути фатальними. Про це Іван Мирка написав у своєму Фейсбуці. Чимало експертів сьогодні сказали, що рано радіти. Кримський міст живий, особливо залізнична лінія. Та ні, там на залізничній лінії дуже цікавий залізобетон, який розраховувався на навантаження, і попередньо напруженого заліза там багато, і бетон високого класу, пише інженер. На думку дорожника, з одного боку, це все тримає пожежу, а з іншого різко втрачає свої якості. При пожежі залізобетонні конструкції перевіряють, і якщо взяти переріз З Б несучої балки, там, певно, двотавр, то варто зрозуміти ступінь прогріву і бетону, і арматури, зазначає експерт. Як пояснив Іван Мирха, зверху, де переріз стикається, бетон працює наповну, а арматура допомагає. Знизу ж, де переріз розтягується, попередньо напружена арматура працює набагато більше, ніж зверху, а бетон на розтяг працює набагато слабше, ніж на тиск. А бетон на розтяг працює набагато слабше, ніж на стиск, а тут саме розтяг. Крім того, арматура і бетон працюють разом. На цьому зав'язана вся наука про залізобетон, і ступень співпраці при нагріванні теж змінюється. Цілком зрозуміло, що дизпаливо горіло зверху і найбільший прогрів був знизу. Тут мосту і пощастило. Мабуть, через це експерти і раділи, що не нагрілася арматура внизу, бо міст рухнув би ще сьогодні. Тепер тут будуть згадувати характеристики бетону і сталі, і визначати експериментальну температуру горіння, тривалість горіння і так далі, припускає інженер. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.